Тобі 25, 30, 40, а поруч нікого. Боляче, страшно і сумно. А чи нормально це? Що таке взагалі самотність і що з цим робити? Отож, чому зараз це така тема, яка на слуху, і чому ми про це вирішили поговорити? Ми з вами всі точно розуміємо, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і ця тема зараз актуальна як ніколи, тому що всі ці військові події, люди втрачають людей, розлучаються, виїжджають, їх розкидує по різним містам, і ця тема самотності стає дуже актуальною. І виникає логічне питання: а що ж з цим робити? І чи самотність взагалі це окей, чи варто з цим змиритися, чи треба битися і шукати все-таки собі партнера? Тут я хочу проговорити кілька дуже важливих моментів. Перше, саме це слово самотність, от я коли зараз скажу самотність, і мені так зразу, знаєте, сумно, мені якось неприємно, ніби мене всі покинули, ніби я дійсно сама. Але насправді саме це слово самотність не несе в собі цього контексту покинутості. Це лише наша така соціальна уява і установка про те, що бути самотнім – це погано. Бо коли ти самотній, ти ніби обділений, ти ніби сам. І це означає, що з тобою щось не так, що ти не зміг ні з ким побудувати стосунки, дружбу, сім'ю. І тобто ти якийсь дефектний. І людина починає це сприймати таким чином, ніби з нею щось не в порядку, і з цим треба щось робити. Але насправді я хочу розвіяти цей міф.